Нарешті ДБР розібралося і дійсно встановило, що військовослужбовці, а саме морпіхи, які нібито раніше здались у полон у Маріуполі, вони не скоювали кримінальних правопорушень, а це правопорушення було скоєно одним із керівників саме військової частини із штабу, який ввів всіх у оману.
З кінця лютого 2022 року військовослужбовці батальйону здійснювали оборону Маріуполя. У квітні цього ж року пропагандисти РФ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі. Проте працівники ДБР встановили, що насправді начальник речової служби тилу 501-го батальйону зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та вмовив командира батальйону здатися. Через це військовослужбовцям батальйону був відданий наказ нібито на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР.
Таким чином, кримінальне провадження стосовно військовослужбовців закрите. Але ж воно ще продовжується для того, щоб встановити всіх винних у скоєнні цього злочину.